Понад вісімсот учасників зі всієї України з'їхалося в урочище «Холодний Яр», щоб взяти участь у благодійному забігові «Дика гонка». Мета – назбирати п'ять мільйонів гривень на наземні дрони для дев'яносто третьої механізованої бригади. Перед початком гонки учасники шикуються біля національного пантеону героїв в урочищі «Холодний Яр» та вшановують полеглих воїнів у російсько-українській війні. Перед стартом всіх об'єднує спільна руханка. Учасникам гонки потрібно подолати п'ять, дев'ять і двадцять п'ять кілометрів. На дистанції їх чекають близько двох десятків перешкод – болото, трампліни, колючий дріт, важкі мішки та колоди.
Беру участь перший раз. Спочатку основна була ідея – це я хочу допомога дев'яносто третій бригаді, постійно допомагаємо. А вдруге вже побачила цю дику гонку і цим диким таким, дикою енергією заразилася через екран.
Спочатку на дистанцію п'ять кілометрів виходять бійці дев'яносто третьої бригади. Дистанція насичена рукоходами, рампами, трамплінами, колючим дротом, багнюкою. Етапами дає комплексне навантаження на все тіло.
Прямо, прямо, прямо через.
Довгоочікуваний фініш полегшення не приносить. На тих, хто подолав дистанцію, чекає кількаметровий трамплін. З першої спроби він підкоряється не всім.
Молодець! Давайте, отримуйте нагороду! Вітаємо! Заслужено, вітаємо! У!
Це було чудово, це було кайфово. Це дуже важко, але це того варте.
Там є водичка.
Все буде Україна.
Це військовослужбовець на псевдоельф. Йому підкорилися усі перешкоди. Маршрут називає важким, але моральне задоволення та підтримка вболівальників того варті.
Тут різні <laughs> рівні сложності. Там психологічно тяжко, тут фізично. Це трошки якась моральна розрядка, відпочинок, от, з фізичною активністю.
Дуже важлива емоційна складова. Коли хлопці приїжджають з нами, пробігають, для них це перезавантаження неймовірне. Коли вони бачать, що люди не просто там потусити зібрались, вони роблять добру справу, вони живуть, не дивлячись ні на що, не в паніці, не ховаються, не сидять в фейсбуках, на диванах. Вони діють, мріють, і це хлопців дуже надихає.
Кожен учасник гонки мав задонатити одну тисячу гривень. Уболівальники також могли робити внески. Усі зібрані кошти підуть на виготовлення дронів для дев'яносто третьої бригади.
У нас є, у нас розпрацьовується два типи наземних дронів. Один наземний дрон — це безпосередньо е, е, зробили наші хлопці, які там створили його, це колісний, е, назвали його «Вовк», е, який е, безпосередньо, е, його основна ціль завдання – це доставка боєприпасів, доставка продуктів харчування. Також е, це буде, він буде як камікадзе.
Протягом гонки вдалося зібрати понад два мільйони гривень. Збір не закрито, тому всі охочі можуть долучатися.